Ой, у нього якийсь то шарик. Ой, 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 ой. Ти диви який. Ой. Раз, три. А, він зовсім не доторкається до нас в цей час, коли ми прям близько до нього стоїмо. Тоді він зовсім easy. Йо-моє, а, а, а чому тут стільки багато бафів для Гана? Йо-моє. Так зараз потрібно до ліхтаря бігти. Так. На всяк випадок, я не, не, не пам'ятаю, є там міміки тут в Bloodborne чи немає їх. На всяк випадок перевірив. Так, але ми знайшли Gemstone. Що він дає? Physical Attack і H P continues to recover. Плюс один. О, сюди. Це на Axe нам потрібно. Зараз повісимо. Якщо ми можемо. Але, наскільки я розумію, у, неї, у нас є вікно кожної зброї, так, в котре ми можемо вставити камінець цей. О, бо... What the fuck? Що тут коїться? Я не поняв. Ти тут один? О, я? Бум-бум. Прекращай показувати тут. Так. Що, як ви думаєте, ми там ліхтар... Ні, ми, мабуть, там не знайдемо ліхтар. Повертаємося тоді назад. Так. Повертаємося в сон мисливця. Якраз прокачаємо ще один level. Або два. Я не знаю, скільки нам потрібно зараз до наступного левела. Зараз подивимось. Так, є поліпшення сюди. О, ми ще можемо зробити поліпшення. Бляха-муха, ля, ти диви який, а? Давай.
Так, є, ми можемо вставити. А, ні. О, ні, вставила. Nice. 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 Сюди, repair. Ні, нам не потрібно repair. Боже, зараз у нас стільки демеджу буде, це просто неможливо. Так. Мені потрібно заюзати ці. Cold Blood You. п'ять тисяч ми маємо.
Welcome. What is it you... Very well. Let me stand.
My Desire. Господи, що я роблю?
Now shut your eyes.
На один level можемо тільки прокачати. Але я люблю більше демеджу, тому я прокачаю ще силу, і для іншого левела нам потрібно три тисячі шістсот, так, треба це запам'ятати. Інші два левела вкачаємо в Endurance, щоб у нас стаміни було достатньо.
Farewell, good hunt.
Тому що іноді відчуваю, що стаміни недостатньо. Так, прокачалися і йдемо далі. Так. О, це зовсім інше місце. Якесь, я тут не був. Дивно. Так, але що тут є? Давайте подивимось. О, стоїть! Ти диви. Ой, а як? А, він навіть не станеться, ти чо? Ну, бля, ля, йому похуй. Він не боїться зовсім. Ти диви, який ля. А, вау, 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 вау. Там ще хтось? What the fuck? А, ще один горобець. Голубець. До свидання. До побачення. Третій раз. О, shield. Нормально, можемо тепер з шилдом ходити, але я не особливо хочу це робити. Не полюбляю щити навіть в Souls іграх, але іноді вони спасають. Іноді, але не завжди.
Так, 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 давай. І... Опа, з нього хілочка в плані, bullets. Блін, знову цього вбивати, серйозно. Я думаю, що він зникне прямо назавжди. Просто, наскільки пам'ятаю, в Souls іграх є такі перси, котрих, якщо вбиваєш один раз, вони більше не з'являються. Я думав, він один із них. Але я помилився. Я йобнутий який, а? Йобнутий. Only... Чо? Fortnite updated? Чого, блядь? Блядь, серйозно, він скачався в Fortnite? <laughs> Боже мій. Only a special emblem opens the main gate. Не поняв. Якась емблема потрібна. У мене такої немає. Оце що таке? Е? А... А, так, вона... А, ні. А де цю емблему знайти, блядь? Ля. Мені якось потрібно з цим? Ля, яку емблему мені потрібно? У мене нема такої емблеми. Дивно, начебто все пройшов. Типу, тут всіх побивав. Блядь. Щось десь пропустив тоді, ля. А, ні, так, я пропустив, я не пішов туди. Не данжен. Точно, в соборі там. Так, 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 так. Забув. Опа, ля, мансує, ти диви який.
Це повинна бути тут емблема сто відсотків. Якщо ні, то я тоді не знаю, де її знайти. Блять, Gemstone. О, тут ще прохід є. Ой. Якась собачура. Опа, шарди ще знайшли. О, вона, мабуть, нам потрібно прям в deep, deep inside йти. Опа. О. Це якийсь тут dungeon прямо з ліхтарем. Я собі, кстати, у мене, мабуть, вистачить на level. Хм. Насправді можемо відправитись, мабуть, в сон мисливця та зробити поліпшення для зброї. Все ж таки нам іноді це буде потрібно. Тому що чим далі ми йдемо, проходимо цю гру, там дуже складні моби з'являються, які, ну, прям зовсім, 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 зовсім складні. І за цього у них з'являється резист до всього, і, мабуть, якраз таки цей, це поліпшення нам потім допоможе, щоб у них було менше резиста. Holy Chalice is said to be enshrined in your seated in the valley. Чекай. A holy chalice is said to be enshrined in Old Yharnam seated in the valley. В старому Ярмані е, сидить в цьому в алеї. А чо, а чо там хто? Мабуть, там ми можемо знайти цю емблему, як ви думаєте? Мабуть, так.
Welcome home. What is it?
Так. Channel Blood Echoes.
Very well. Let.
Так що робимо тоді стаміночку на один level.
Farewell. Good.
Так, Old Yharnam. Так, тоді точно там буде ця емблема.
Цю двері можна відчинити? Uh, this town is long abandoned. Це місто брошене, воно пусте, воно покинуте. Uh, мисливці not wanted here. Wanted по-іншому завжди якось.
You there! Hunter!
Ти там, мисливець.
See the warning?
Ти не увидел предупреждение?
Turn back at once. Old Yharnam, burned and abandoned by men, is now home only to beasts.
Повертайся назад.
They are of no harm to those about. Turn back, or the hunter will face the hunt.
Хто це сказав? Тобто він сказав, що Old Yharnam, той старий, старий Ярман, вже повністю згорів, він покинув, тому тут не потрібні ці мисливці. Ходи звідси, або я тобі покажу, що таке полювання, що таке охота, сказав він. Ну, ні. Нам потрібна емблема, тому ми за цією емблемою і, і йдемо. Без неї тут ніяк. Так, тут можна стрибнути донизу. Можна пройти сюди пішки. Давайте сюди пройдемо трохи. Опа! Тут прям всі мисливці стали бістами. Містер бістами. Я сидить, типу, його ніхто не бачить. Ля, не станеться. Ти диви, який. О, що це за люди таке? О, є, сюди. Так, а що це у нас тут? Є. Поліпшення для зброї. Дуже багато насправді зараз чомусь дають.
You are a skilled hunter, adept, merciless. I've come The best hunter
Каже, ти дуже скіловий мисливець. Дуже крутий, каже. Ну, а ще один gemstone. А що, на що нам дають цей gemstone? О, на фізичну атаку. нуль сім, що там, що тут. Цікаво, можемо ми ще один gemstone вставити в axe?
Why I must stop you.
Це тому... Тому я й повинен тобі... Ти ніхуя... Ніхуя? Ти йобнутий? Кулемет, єбать! Воу, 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 воу. Оу. Що це за такий мисливець там сидить з кулеметом? Ля, який, блядь, продуманий. На даху сидить та і чекає, блін, на когось. Ля, ти диви який. А. Я стою і думаю, чому я не стрибаю? А потім такий, а, да? Я ж не в Elden Ring граю. О. Факел мисливця, але що він дає? Так, мені потрібно донизу все ж таки, та впасти? А ні, я так помру, бляха-муха. Добре, а куди мені далі тоді йти? Щось я нічого не розумію. Ця двері закрита, блядь. Міядзакі, ти що? З дубу з'їхав? Що ти зробив? І куди мені йти? Я не розумію, я не знаю.
Що це за хуйня? Як це працює? А ні, там є прохід, слухайте. Все ж таки є. Nice. Чомусь одразу не побачив. О, можна відкрити? Ні. Відчиняється з іншої сторони, нам сказали. Ну, добре. Так, а що це за прохід? Я повертаюсь назад, серйозно? Ну, якщо я повертаюсь назад, то в мене немає іншого виходу, як йти до кулеметника. Мабуть, там якось потрібно перебігти його. А ні, слухайте. А ні, я все ж таки повернувся назад, бля. Ну, що? Погнали. Треба якось тоді його перебігти, мабуть. Або, може, ми в цей кахедрал можемо попасти, потрапити якось туди, ні? Хм. Мабуть, ні. Ну, добре. У! Так, чекаємо, коли... Так, у нього перезарядка, йдемо. Ух, їбать, там дуже... О! Ой. Ой-ой, ой-ой, ой, нічого не бачу. О, мені дуже пощастило, що тут вони тільки вдвоєм чекають на мене. Обидва. Кого ти більше любиш? Маму чи тата? Обоє. Так, оце якийсь то був йобнутий біст. У нього була madness, мабуть, в голові. Blood Shard сюди. Ой-ой-ой, він ще по мене стріляє. А, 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 а що я повинен робити тоді? А тут можна спуститися. О, піздець. О. Та тихо ти. Бля! Тут якийсь тут цей. О-о-о-о-о-о-о, та ви, ви чо, йобнуті? Ви йобнуті? Я зачекайте, зачекайте, зачекайте. Єбать, я вмер.
Піздець.
Well, the next time you dream, give some thought.
Ну, Міядзакі кончений насправді. Ну, він і кончений. Боже мій. Я не можу. Це просто неможливо. Ой, який він кончений. Ну, напридумував, напридумував. Блін, а як мені... А, мені все... <laughs> Мені, мені всіх знову вбивати, якщо що. Пісець. Так, треба відпочити трохи.